Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Знаєте, тільки що включала для того, щоб зробити запис, і все ще ніяк не можу звикнути, що все-таки настав двадцять четвертий рік. Бачите, дві тисячі двадцять третій рік пройшов, і, в принципі, ми на ці речі впливати не можемо. І вже двадцять четвертого року, в принципі, також пройшло два тижні. До чого я веду? Про що йде мова? Пам'ятаєте, колись, хто вже за мною дуже давно слідкує, я ще влітку двадцять третього року писала, що до Нового року залишилося ще шість місяців. І шість місяців – це достатній період для того, щоб можна було змінити своє життя або почати його змінювати. І для цього є класні інструменти. Люди змінюють життя по різним причинам. Комусь чогось десь щось не вистачає. В принципі, якщо говорити в загальному, то в сучасної людини є, в принципі, три основних потреби, які потрібно задовольнити. Перше – це, звичайно, здоров'я. Однозначно, і як не крути, здоров'я – це та потреба найважливіша, тому що коли немає здоров'я, то вже все інше не має сенсу. Взагалі немає сенсу. І немає різниці, деякі там негаразди з цим здоров'ям. Ну і в когось, можливо, це фінансова сторона питання, це також друга потреба основна. І є ще одна немаловажлива потреба – це потреба бути самореалізованим. От уявіть собі, так, звичайно, зараз хтось може сказати, що ой, що існують і інші. І от до чого я веду, що, що півроку тому я говорила про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік настане однозначно, в будь-якому випадку. Незалежно від того, чи ви будете просто лежати на дивані, дивитися серіали і скаржитися на своє життя, чи ви будете там ходити на роботу зранку до вечора, чи, можливо, ви почнете втілювати в реальність свої мрії, шукати якісь інструменти, змінювати в першу чергу себе, а не винити когось в тому, що у вас щось так не, не складається, як вам хочеться. І за цих півроку ви можете це життя своє змінити. До мене за півроку прийшло в команду достатньо таки багато людей, кожен зі своїми історіями, кожен із, з якоюсь причиною, чому вони сюди прийшли і що їм саме конкретно потрібно. Знаєте, багатьом із них, майже у всіх, майже у всіх е, вийшло, вийшло, почали зростати їхні команди, вони почали заробляти, і коли починаєш заробляти невелику спочатку суму, то ти розумієш, принцип дії зрозумілий, тепер потрібно просто масштабуватися. Це і все. Хто не досягнув результату, той, хто прийшов і зразу опустив руки, думав, що йому на небо, з неба щось упаде, <coughs> Тобто, хто сказав, М, так тут що, ще щось і працювати треба, я так не хочу, я так не буду, і все, і здався. І ще, можливо, не досягли результату ті, хто буквально наприкінці дві тисячі двадцять третього року прийшли і ще недостатньо влилися в зв'язку з тим, що були то новорічні свята, то ще щось. А так, в принципі, всі, хто поставив собі цілі, всі здобули результати. От уявіть собі, що все-таки компанія LiveGood дає можливість задовольнити ось ці всі три потреби. І абсолютно у кожного із вас є своя власна потреба, і LiveGood може цю задовольнити. Давайте розберемо так детально, чим вона може задовольнити, як вона може вам допомогти і зі здоров'ям, з фінансовою стороною, самореалізацією. Давайте по порядку. Здоров'я. Здоров'я однозначно. У нас компанія LiveGood – це не просто продуктова компанія, це не мережева компанія, це <clears throat> маркетплейс, сучасний новий маркетплейс, дійсно новий, нам тринадцять місяців, ось буквально тільки виповнилося. І так як всі маркетплейси, у нас буде величезний асортимент цієї продукції. І почали ми на старті, от самого початку, от в перший рік, ми почали з такого дуже трендового напрямку на сьогоднішній день, це індустрія wellness. Тобто люди, які звикли слідкувати за своїм здоров'ям, вживати вітаміни, БАДи, спортивне харчування, можливо, використовувати, доглядати за своєю там шкірою і так далі. Тобто дуже-дуже багато всього, різних напрямків. І от дивіться, ми почали з цього трендового сучасного напрямку, саме з індустрії wellness. Звичайно, в подальшому тут буде багато всього іншого. Що тут можна придбати на сьогоднішній день? Це і системи по догляду за шкірою, спортивне харчування, як я сказала, олія сі бі ді і для людей з класною концентрацією, за найнижчою ціною, і для твариночок. До речі, я так дуже скептично до цього всього відносилася. Для твариночок це взагалі бомба. Використовую я її і для песика свого, і для котика. І можу сказати, що це просто щось неймовірне. Мені дуже-дуже подобається. Далі суперкласний колаген. Тут можна придбати дуже сучасний ноотропний такий засіб, сучасні технології, така желейна пластиночка, наклеюється на язик, уявіть собі, на язичок, називається це все метиленовий синій, запиваєте водичкою і одразу отримуєте ефект. Це пряме попадання, харчування вашого мозку. І, знаєте, ну прямо класно, абсолютно в різному віці. У дітей для запам'ятовування інформації, для того, щоб краще засвоювався матеріал. І чим більше в старшому віці, це також дуже-дуже потрібно для того, щоб ми прокачували свій мозок. Тобто тут можна придбати абсолютно все.
В, буквально ось минулого тижня вийшли арома олії, такий класний набор, так це все гарно виглядає, шість арома масел, і можна це все купити за найнижчою ціною. Вся продукція, яка представлена на Marketplace LiveGood, вона буде найнижча. Нижчого вже просто ви точно не знайдете. Концентрація буде супер класна, ціна найнижча. Чому ціна найнижча? Повторю ще раз, LiveGood – це не мережева компанія. Зазвичай в мережевих компаніях є мережева націнка. Націнюють, накладають, причому дуже-дуже великі відсотки. Там і п'ятдесят, і сто, і тисячу відсотків в ціну продукту закладена саме ця маркетингова націнка. Для того, щоб всі лідери могли отримати вигоду від того, що ви будете купувати той чи інший продукт. Тут цього немає. Засновники, засновники компанії LiveGood відокремили маркетинг окремо, тобто це, ця можливість, яка закриває фінансову потребу окремо, і ця можливість, яка закриває в плані здоров'я, також відокремили окремо. Все. Продукт окремо, гроші окремо. Фішка в чому в маркетплейсі? Тим, що ви можете купувати продукцію, можете її не купувати. Немає ніяких зобов'язань, ніхто вас не змушує щомісяця брати і купувати на величезну суму грошей. Тут є дуже багато людей, які заробляють прекрасно, що жодного разу не купили жодної продукції. Якщо говорити особисто про мене, я її купую. Купую, у мене ось навіть є під руками, супер красні, супер червоні, класна, класна дуже штука, супер зелені, ось, дивіться, це також дуже класна штука, мені подобається. Я не люблю говорити про продукт, я не являюсь експертом про, по продукт, я його використовую, бо мені подобається. От бачите, так само це, це олія сі бі ді саме для тваринок. Ну і ще є в мене просто на кухні завжди все під руками для того, щоб я могла собі користуватися і слідкувати за своїм здоров'ям. От такого плану продукція. Пам'ятаємо, фішка в чому, що продукт є, продукт високоякісний, за найнижчою ціною, немає маркетингової націнки і його не обов'язково купувати. Лише ви, ви вирішуєте, купувати продукцію чи ні. Наступна потреба, яку закриває компанія LiveGood, це саме фінансова потреба. Є дуже багато людей, які шукають можливість заробляти через інтернет. Хтось десь попадав в якісь хайпи, хтось десь в якісь піраміди, втрачав багато грошей, хтось, можливо, і не втрачав, але розумів, що все-таки в онлайн можна заробляти це в мережевих компаніях. А в мережевих компаніях є певна, скажімо, ложка дьогтю, є якийсь певний негатив. Ну от, дивіться, компанія LiveGood запропонувала задовольнити фінансову потребу абсолютно для кожного учасника клубу LiveGood. От дивіться, абсолютно кожен, хто зареєструвався, Приєднався до клубу, являється активним учасником, має можливість заробляти. Тільки ті люди, які просто зареєстровані і просто являються членами клубу, заробляють тільки по одному виду доходу. Ті люди, які активні, починають заробляти більше. За що LiveGood платить тут? Перше, перше, скажу просто, простою мовою, заробляють всі, є пасивний дохід. Але на пасивний дохід я завжди не роблю, так знаєте, ударення, наголос, я цього не роблю, оскільки це саме мінімальне, що тут можна отримувати. Компанія LiveGood пропонує сім видів доходу. І е, якщо говорити простою мовою, за що LiveGood платить? За те, що ми розширяємо клієнтську базу. Ми це не робимо нав'язливо, ми нікому нічого не впарюємо, не впіхіваємо, не гукаємо, не, я не знаю, не затягуємо. Як кажуть, знаєте, ой, мене затягнули туди, ой, мене затягнули сюди. Все, цього немає. Ми рекомендуємо шляхом рекомендацій, рівно так само, як ми рекомендуємо якийсь класний магазин, сходити там, купити той чи інший продукт за вигідною ціною. Так як ми рекомендуємо подивитися якесь класне кіно разом з сім'єю, супер провести час в якомусь приємному затишному місці, от рівно так само ми рекомендуємо LiveGood. Знаєте, чесно кажучи, я вже зі свого досвіду, я вже тут от буде чотирнадцятого лютого буде рівно рік, як я в компанії LiveGood, то, чесно кажучи, можу сказати одне, що просто ну, не хочеться мовчати про цю компанію. Вона дає результат. Все, що обіцяє компанія, вона все платить, і хочеться дійсно про це говорити однозначно. Я спочатку трішки мовчала, поки я розбиралася з маркетингом, там, з продукцією і все остальне, тому що такі певні нюанси, деталі, мені хотілося їх розібрати для того, щоб стати реально експертом і розумітися, коли люди будуть задавати запитання, то щоб я могла давати нормальну відповідь, адекватно. І, <coughs> і от розумієте, за той період, що я мовчала, я розумію, що я могла зробити була ще класно, класну команду побудувати. Але нічого, далі цілий рік, от я постійно про це говорю, і наскільки це круто, коли приходять люди, і ще ці люди отримують результат, це взагалі бомба, і однозначно, однозначно дуже круто. Що тут можна заробити? Заробляємо ми від запрошення, рекомендуємо, по нашій рекомендації з'являються нові учасники, ми отримуємо гроші. Перший вид доходу ми отримуємо за те, що ми запросили, одразу щочетверга виплати в наш кредитний гаманець двадцять п'ять доларів за запрошення. Захотіли, запросили одного. Отримали двадцять п'ять доларів і все. І сидите далі. Захотіли, запросили двох, трьох, десять, тобто обмежень немає. Ви постійно це можете говорити, про це розповідати, запрошувати. По вашій рекомендації будуть з'являтися все нові нові учасники. Обмежень немає, ви за кожного будете отримувати двадцять п'ять доларів. Дуже класно, дуже супер. Далі, під вами будується структура, і ви ще будете отримувати гроші від структури. Це от такий собі другий вид доходу.
Третій вид доходу, ви ще будете отримувати відсотки від того, що ваша команда успішна, ваша команда заробляє, ваша команда росте, в них збільшуються статуси, а ви, відповідно, будете за це отримувати відсотки. Тому ми завжди зацікавлені в тому, щоб команди росли, для того, щоб команди був результат. От саме, саме на цьому і побудовано все. Ну і, звичайно, є ще такі види доходу саме від продажів. Якщо ви любите продавати, я знаю, що є такі люди, то вони можуть продавати і також отримувати відсоток. Я продавати не люблю, в мене є продукт, все дуже класно, я ним користуюсь, але ну, я не займаюся цим. Хоча я знаю дуже прекрасно людей, які проводять навіть в тіктоці прямі ефіри, беруть там продукт і починають розказувати, який він супер-пупер класний, все, розказують його властивості, як він діє на організм, і це все в прямому ефірі відбувається. Є люди, які кажуть, я хочу такий купити, я хочу такий купити, де такий купити? І знову ж таки, ці люди рекомендують свій інтернет-магазин, через який можна зробити оцю саму покупку. І також це бонус від продажів. Від продажів можна заробляти дуже-дуже круто, ну, скажімо так, я ним не користуюся, цим видом доходу. І от вам, будь ласка, LiveGood задовольняє також фінансову потребу. Абсолютно в кожної людини вона є, і все буде залежати від вашої активності. Якщо ви вмієте заробити, якщо ви вмієте рекомендувати, якщо у вас вже є, знаєте, такий фактор довіри в оточуючих людей, можливо, і ви якийсь блогер, інфлюенсер, можливо, у вас там вже є попередній досвід в мережевих компаніях, то вам, звичайно, це все буде набагато легше. Якщо у вас досвіду немає, це нічого страшного. Головне бути в потоці інформації, розібрати для себе всі школи, які є в нас в записі, пройти це навчання і обов'язково почати діяти згідно того, як дають інформацію наші спікери, ті тренери, які проводять це навчання. І обов'язково буде результат. Не боятися і діяти. Звичайно, буде ще відігравати роль статистика, тому що абсолютний новачок на перших порах буде ще тренуватися, знаєте, ще не десь досконало буде в нього це все, скажімо, успішно відбуватися, але в подальшому все буде круче, круче, круче і однозначно буде результат. Тому, ще раз повторю, LiveGood круто задовольняє потребу щодо фінансів. Ну і наступна потреба саме самореалізація. Дуже багато людей ставлять на собі хрест, особливо, особливо, я вже скільки спілкуюся з людьми, це зазвичай або мами в декреті, які просто вже сидять, звикли бути з дітьми і думають, що вони тільки там годують, прибирають, стирають, я не знаю, пісеньки співають, мультики дивляться і все. І думають, що вже все, життя зупинилося. І чомусь от так зазвичай я так зустрічаю людей, які вже такі ближче до пенсійного віку, вони думають, а все, життя пройшло, І все, і я нічого не досягну, і немає коли що досягати. От я дуже вам скажу по-серйозному, що LiveGood закриває цю потребу, оскільки, от, попавши в наш клуб, потрапивши в нашу команду, ви себе оточуєте такими цілеспрямованими, позитивними людьми, які завжди, які завжди вас підтримують, які завжди будуть надихати, які допоможуть не просто ділом, а ще й добрим словом. І інколи зазвичай, зазвичай в сім'ї, в сім'ях буває, не підтримують один одного. І кажуть, ой, куди ти заліз, що ти там вже опять десь кудись гроші поніс, чим ти там займаєшся. І знаєте, такий негатив, негатив, негатив. То в нас в команді завжди позитив. Один одного підтримують, надихають і допомагають. Саме завдяки тому, що ви знаходитеся в компанії LiveGood, саме завдяки тому, що у вас росте команда, ви ростете ще й за статусами. І якщо у вас є, знаєте, такі амбіції лідерські, досягнути крутющих результатів, висот, не всім же ж бути директорами, там, я не знаю, на якомусь підприємстві, на якомусь заводі чи головними лікарями в лікарні. Але тут можна самореалізувати, тобто побудувати сама, самого себе, починаючи зі статусів, починаючи зі статусу бронза, потім срібло, потім золото, потім платина і діамант. І знаєте, ці кар'єрні сходинки будуть залежати не від вашої, від вашої вищої освіти, не від того, як там, скільки ви років де там відпрацювали, а лише буде від ваших амбіцій, від ваших задатків, від того, наскільки ви захочете розвиватися, бути, бути всередині лідером, прокачувати в собі ці лідерські якості, звичайно, будувати команду і допомагати своїй команді, вкладати в них душу, любов, і обов'язково будете зростати по кар'єрним сходинкам. От уявіть собі, абсолютно кожна людина, абсолютно кожна людина може досягнути найвищого рівня, незалежно від того, від який, скільки вам років, яке у вас там освіта і так далі. От уявіть собі, що цих основних три потреби закриває компанія LiveGood на сьогоднішній день. Я бачу, я бачу, як досягають успіху в мене команді люди, я бачу, як досягають успіху в паралельних гілках. І я, чесно кажучи, дуже радію за таких людей, які не сидять на одному місці, які шукають різні різні можливості і розвиваються. Дивіться, півроку пройшло з того мого ефіру, чи то був пост, чи то був ефір, можливо, і те, і інше. Я говорила, що дві тисячі двадцять четвертий рік наступить однозначно. Я вам кажу, що дві тисячі двадцять п'ятий рік однозначно настане. Як не крути, як не верти, от дивіться, хочемо ми чи не хочемо, але вже на сьогоднішній день, вже, здається, шістнадцяте число, от уже два з половиною тижня пройшло від початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, у нас попереду такий собі квест. триста шістдесят шість в цьому році, триста шістдесят шість днів квесту, і все буде залежати від нас, як ми його проживемо. Чи ми використаємо всі інструменти для того, щоб досягати мрії, чи ми все-таки будемо скаржитися на своє життя, продовжувати жити в тій ситуації, в якій ми живемо, і робити когось навкруги винним. Я так дуже сподіваюся, що ви не такі, тому запрошую вас у команду, запрошую вас у саму найкращу компанію LiveGood. І це не пусті слова, вона лідирує абсолютно по всім показникам. Це феномен ем ел ем-індустрії, це не мережева компанія, це нове, абсолютно нове, і, знаєте, ця компанія створена для людей, абсолютно для всіх людей. Незалежно від того, чи ви якийсь там засновник якоїсь супер-пупер корпорації, лідер і так далі, чи ви просто звичайний робітник, чи ви мама в декреті, чи ви пенсіонер, абсолютно для кожного. Абсолютно кожен тут може досягнути саме тих цілей, які він собі поставив на дві тисячі двадцять четвертий рік і більше. Тому отакий у мене сьогодні ефірчик. Я бачу, що в мене є тут гості. Якщо хтось хоче щось сказати, якщо хтось хоче щось додати або запитати, ви можете підняти руку, ми з вами поспілкуємося. Наташа. До речі, Наташечка, я тебе вітаю. Ти неймовірна. Наташа – це учасник моєї команди. І сьогодні в Наташі виросла її команда. Я тебе вітаю з новим партнером, бажаю удачі, і я дуже сподіваюся, що це в тебе крутющий лідер, який тебе зробить діамантом. Сам стане діамантом і, відповідно, і тебе зробить діамантом.
Дякую, дякую, Мариночка, <laughs> за такі теплі слова. Да, дійсно, в мене зросла команда на таку дуже прекрасну, чудову людину, Оксана Іщенко. З України, з України, ну, біда, багато людей нас порозбігалося по всьому світі, наразі вона в Польщі. Е, приємна людина, е, сорок, сорок сім років її, вже і, і бабуся, <laughs> і матуся, така класна, була в Оріфлеймі, е, така активний лідер, як вона розповідала, що в неї була команда сто чоловік. Ну, там якось змінився маркетинг-план, і каже, що розсипалась структура. Бо зараз в Оріфлеймі знають, що дуже тяжко щось там зробити і якось пробитися. І я теж була в мережевих компаніях, то це страх господній. <laughs> Оці товарооберти, оце, оце гонка, кваліфікація, підтвердження, закриття, ну це щось, ну це щось капець. То тут LiveGood – це дійсно та модель, де може заробляти кожний. Я плюс добавок ще багатодітна мамка, як ти говорила, що матусі вже собі на себе ставлять хрест, то я тут дійсно розцвіла, дійсно є в мене той азарт, той драйв, і, і мені хочеться розвиватися, хочеться пізнавати щось нове. Я не гуру в сітєвому, не гуру в інтернеті, але цьому всьому можна навчитися. І я тут буквально, ну, скоро вже, мабуть, п'ять місяців як, і дійсно в мене є результати. Да, може, в когось і більше є результати, але я горжусь своєю роботою, горжусь тими людьми, які в мене є. Ось, ціль у мене грандіозна, бриліант, звісно ж, <laughs> веду за собою команду. І я дуже рада, що я знайшла тебе, Марина, знайшла компанію LiveGood, і я закрила всі свої потреби. Це стаж дванадцятилітній мамочка в декреті, я наконец-то поміняла на щось активне, щось продуктивне, і розвиваюся, навчаюся, і також спілкування дуже важливе. Я в Польщі зараз, і ну, все одно, як не крути, менталітет другий, в них манера общення друга, ну зовсім друге. І буває ж так пошутиш, вроді би і по-польськи, ну, ну своїм же ж мишленням, то мені кажеться, що це дуже смішно, на мене дивиться як на дурочку, ну що ти там ляпнула таке, знаєш. <laughs> Так же саме вони щось скажуть, ти дивишся, ну, ну разве це нормально? І дуже мені круто, що у нас є це общення, оце душевність, оце, і я всі ці питання закрила. І чесно, мені вже, ну, не, вже нема того е, стресу, того, знаєш, такого, що я на чужині, і мені, мене ніхто не розуміє, і я не знаю, куди себе подіти. От тут в мене є все. І друзі, і команда, і заробіток, і розвиток, і все те тепло, все в мене є. Ну, я закрила для себе все. Так що запрошую всіх, приходьте до нашу круту команду «Брилянти». В нас тут дійсно все-все є, і підтримка, і навчання, і рука допомоги, і все є. І все є. Всіх благ, всього хорошого, всім дякую, що дала мені слово.
Молодчинка, умнічка. Дійсно, знаєш, як ти так сказала правильно, я не гуру сітєвого, а я ж також не гуру сітєвого. Я геть та людина, яка ніколи не досягала результату в мережевих компаніях. У мене був попередній досвід, у мене там не було результату. І я ніколи не соромлюся про це говорити. І я прекрасно розумію, що є дуже багато мережиків, мережевиків, які понтуються. Знаєш, от по-іншому я ніяк не можу сказати. От вони розказують, що в них там бізнес і все таке, а самі і тисячі доларів точно не заробили. Однозначно. Я це знаю. Я такою самою була. Можливо, десь мені там стидно признатися, що я такою була, але ж дійсно так воно є. Я не гуру сітєвого. Але коли я прийшла в LiveGood, то це от відбулося от якесь диво, я не знаю, чи це люди хочуть в Лів, просто їм трапилася на шляху. Чи це я до себе почала притягувати, але я просто в захваті від того, що команда дійсно росте і приходять просто дивовижні люди. Такі, як ти, такі, як дуже-дуже багато всіх у моїй команді. Всіх люблю, всіх обожнюю, ви просто неймовірні. Всім бажаю успіху однозначно. І однозначно знаю, що він тут буде, тому що фактично ми ще стоїмо на старті, нам ще тільки один рік. Якщо взяти і порівнювати з тим самим Амазоном, де за основу ми взяли модель бізнесу Амазон, то знову ж таки, проаналізувавши, Амазон перший свій мільйон споживачів зробив через чотири роки, LiveGood зробив через один. На перспективу, якщо взяти, що говорять засновники, перспективу на дві тисячі двадцять четвертий рік, то кажуть, що буде просто величезний такий взрив, бум, величезна кількість прийде в LiveGood від двох до п'яти мільйонів. Уявіть собі, просто від двох до п'яти, в двадцять четвертому прийде. І ще одне, якщо знову ж таки порівнювати з Амазоном, оскільки ми взяли модель бізнесу, в Амазоні сьогодні більше як двісті мільйонів учасників, двісті. А ми зробили за один рік один мільйон. Тобто ми взяли ще тільки піввідсотка, якщо відносно Амазону. Уявіть собі, що піввідсотка – це така ще така, така точечка, крапочка, верхівочка. Якщо взяти, є така формула, називається один дев'ять дев'яносто. Один відсоток – це ті люди, які будуть заробляти найбільше, однозначно. За рахунок того, просто навіть, що вони зайшли раніше, уявіть собі, це якщо взяти ем ел ем-бізнес загалом, тільки за рахунок того, що вони зайшли раніше. Звичайно, якщо зайшли і ще були і активними, то це взагалі буде неймовірні чеки і суми. Один відсоток людей, які заробляють найбільше. дев'ять відсотків – це тих людей, які будуть заробляти від п'яти до десяти тисяч доларів. Уявіть собі. І цей період може бути впродовж наступних п'яти років. Буде формуватися оцих дев'ять наступних відсотків. А потім буде формуватися дев'яносто відсотків, вже таке буде середньостатистичне. Люди будуть заробляти, це десь там, ну, вже буде це тисяча, ну, можливо, дві тисячі до п'яти тисяч доларів. Ну, і ті люди, які навіть попадуть у дев'яносто відсотків, але будуть такими амбітними, будуть сильно розвиватися, будувати, знаєте, такі є цілеспрямовані, то вони зможуть досягнути тієї вершинки, пройшовши ці всі етапи. Але зазвичай от, от наступних п'ять років це просто це неймовірний, шалений бум, і люди, які прийдуть і не здадуться, а будуть іти просто не дивлячись ні на що, тому що знають, що тут виграє той, хто просто буде активний, всі досягнуть результату. Тому ми всі, хто тут уже є, це однозначно успішні і багаті люди.
Дякую, що ви були зі мною. Сьогодні у нас вівторок, і сьогодні ми говорили простою мовою, без слайдів, на звичайних прикладах із життя, що таке LiveGood. Завтра запрошую вас, завтра у нас уже зі слайдами повноцінна презентація. Будемо говорити з цифрами, із фактами, оглядово будемо проходити маркетинг, і ви самі все зрозумієте. Тому приходьте завтра, вісімнадцята година, в цьому ж чаті. Всіх люблю, всіх обіймаю, гарного, теплого, мирного вечора і ночі.